Це все відбувалося сьогоднішнього дня, коли Ісус Христос перед святом Пасхи, знаючи, що настала Його година, Він омиває ноги своїм учням. Знаєте, ця неділя, вона є особлива неділя. Особлива неділя тим, що ми відмічаємо або споминаємо, знаєте, якщо багато церквів вони читають вечором або ранком, вони читають, розмірковують чи про останні дні життя Христа на землі. Починаючи із входу в Єрусалим, то було саме велике.